На стадіоні «Динамо» одне з тренувань Марини Килипко. Тут вона щонайменше 4 рази на тиждень, по 2-3 години.
Яка тут дистанція і скільки разів так потрібно?
100 метрів. Три рази. Зараз я быстренько закінчу.
100-метрівку легкоатлетка пробігає за 11-12 секунд. Після береться за жердину, майже втричі вищу за себе. Спортсменці 25 років, понад півжиття вона стрибає у висоту.
Все равно на пальчик на два выше и повыше руки ставить.
Любов до спорту прививали батьки спортсмена, каже Марина.
Це політ, але він дуже швидкий і при цьому, що може там щось десь собі швидко подумала і все, і приземлилася. Таких емоцій більш ніде нема. Ну, коли гарний стрибок, ні з чим не можна порівняти. Поки що в мене таких емоцій ще не було ніде.
Змалку спортсменку готує заслужений тренер України Віктор Шевцов. Згадує перші тренування.
Училище физкультуры с 8 класса я ее пригласил.
До училища фізкультури з 8 класу її запросив маленькою дівчиною, і ось досі вона тренується.
Маленькой девочкой. И вот до сих пор она тренируется. Мне понравилось ее стремление. Я помню, маленькая девочка подошел, я говорю, так и так, хочешь заниматься?
Мені сподобалося її поривання.
Она умными глазками посмотрела, сказала, да, я хочу заниматься.
Маленька дівчинка ж, підійшов, кажу, так і так, хочеш займатися?
Честно говоря, не поверил.
Розумними очима подивилася, сказала, так, я хочу займатися.
Вот, а потом смотрю, через несколько дней привозит его родители.
Чесно кажучи, не повірив.
То есть она прогрессировать, сразу начала получаться шестом у нее, сразу начала получаться.
Вона прогресувала, одразу почало виходити із жердиною.
Килипко нині єдина українка, яка стрибнула на висоту 4 метри 70 сантиметрів. Цей національний рекорд дівчина встановила під час чемпіонату в Луцьку місяць тому.
Вона сама не вірить, що вона зробила.
Минулий рекорд країни на 5 сантиметрів нижчий також належав Килипко.
Это высокий результат, она 11 в мире. Вот.
Це високий результат.
Но будем надеяться на то, что она будет прыгать в финале.
Вона 11-та у світі. Будемо сподіватися, що вона стрибатиме у фіналі.
Это не просто там прыжки шестом, это легкая атлетика и гимнастика.
Це не просто стрибки із жердиною. Це легка атлетика і гімнастика.
В гимнастике должен быть очень сильным, крепким в руках, надо шероховатости в технике немножечко нивелировать, и все.
Спортсмен має бути сильним та міцним у руках. Зараз потрібно неточності у техніці трохи прибрати, і все.
Цього місяця Марину визнали кращою спортсменкою Слобожанщини. В обладміністрації вручили кубок. Разом з Килипко на Олімпійські ігри у Токіо відібрали 15 харківських спортсменів у 7 видах спорту. Для Марини це друга олімпіада. На першу вона поїхала у 20 років, посіла 14-те місце.
Сьогодні один лідер, завтра второй лидер.
Сьогодні один є лідером, завтра інший.
И на самом деле могут быть погодные условия, и все может быть, и травмы, и дождь, ветер сильный, все на равных условиях.
І насправді можуть бути погодні умови несприятливі, і травми. Дощ, вітер сильний. Усі на рівних умовах, і я вважаю, вже там, на Олімпіаді, покажуть. Хтось щось покаже.
Кто-то что-то покажет, какие-то результаты.
Певні результати, гарні однозначно.
На змагання вирушить одна, тренер вболіватиме вдома. Олімпіада у Токіо триватиме 2 тижні. Жіночі стрибки з жердиною проведуть 2 серпня, фінал 5-го. Маргарита Дешкіна та Антон Калитан. Новини на Суспільному. Харків.